Дистанційна, дуельна і артилерійська війна, принаймні так про неї, ту, що тепер триває на сході України, кажуть українські військові. Показовий дуже у цьому сенсі момент те таки донецьке летовище без підтримки далекобійних гаубиць втримати аеропорт було просто неможливо. Про це говорили самі захисники звідки, але вони увесь час залишалися за кадром. Нині ж до них артилерістів 93-ї механізованої, що весь час, хоч і з відстані, але в унісон із спецпризначенцями та десантниками захищають аеропорт, потрапила і наша знімальна група. З околиць Донецька Олександр Моторний.
Просто поля.
Почти пельмени.
Шостий місяць поспіль.
500 выстрелов, мы уже по тысячи две каждый сделал со своего.
Вони ледь не єдині на увесь фронт, хто від самого початку війни на сході України жодного дня не був у відпустці.
Связь с домом не теряем, потому что там тоже все переживают за нас.
Переживают, да, ну, попробуй не позвонить.
Вони зізнаються, дуже хочуть додому, але принаймні допоки Донецький аеропорт тримають їхні бойові побратими, залишати власні позиції ці українські чоловіки не збираються.
Ребята без артиллерии, то есть те, которые там, им бы очень сложно пришлось без артиллерии. То есть артиллерия — это основное то, которое их прикрывает.
Але головне, якщо вони працюють, бойовики про це знають точно, адже відчувають якість їхньої роботи на собі.
Держим аэропорт. Держим аэропорт и, ну, если можно назвать словами это, не даем его захватить кому-то другому.
Де вони, хто вони та скільки їх для противника повинно залишатися невідомим, але й без них. Це, між іншим, кажуть і бійці, що тримали Донецький аеропорт від початку травня, і ті, хто боронить летовище тепер, у міжнародному імені Прокоф'єва українські прапори над залишками терміналів давно би не майоріли. Якась розумна людина колись сказала, що артилеристи – це боги війни, але наші українські артилеристи говорять, що тепер Україна тут, на своїй території, веде війну артилерії.
Готов.
Артилеристи стверджують, про кожен власний снаряд знають геть усе. І як ті літають, і куди влучають. Далі найближчих підступів до аеропорту та околиць селища Піски не б'ють.
Близко друг к другу, близкий огневой контакт, не каждый хочет входить. Вот, стараются как можно больше противнику нанести потери именно за счет артиллерии. То есть с нашей стороны и со стороны противоборствующей.
Першими, запевняють командири, не стріляли жодного разу. Режим припинення вогню на сході ніхто не відміняв. Натомість і без відповіді ворожі і артилерійські атаки, і наступи піхоти не залишають.
У них, в принципе, такие же самые системы, как и у нас. Вот, с такими же самыми возможностями, поэтому так и получается сейчас дуэльная война артиллерии. Кто быстрее, кто точнее.
Про артилеристів 93-ї вже складають легенди. Водночас сепаратисти за них встановили цінник. Від $1000 коригувальнику бойовиків за точні координати місця знаходження нашої арти.
Как раз во время работы, во время нашей работы, Это хорошо еще, что все по местам были. Накрыли нас. И начали рваться боеприпасы уже наши.
До кількох десятків тисяч американських грошей за офіцерів. Але вони воюють і воюють у тій сучасній артилерійській війні доволі успішно.
Ну, судя по тому, что у нас потерь в технике нету именно боевых, немножко поэффективнее работаем.
9 із 10 тутешніх воїнів – звичайні цивільні чоловіки, яких призвали до лав Збройних сил по мобілізації ще наприкінці квітня. Колектив барвистий, вік від 22 до 45 років. По життю були інкасаторами, інженерами, комбайнерами з вчителями. Одним словом, до військової служби після строкової стосунку не мали жодного. Але за півроку, що провели у полях, стали справжніми бійцями.
Люди уже совсем по-другому, даже взгляд у них такой. Когда они ко мне пришли, было одно. Сейчас у них уже поменялось, собственно, мировоззрение этого всего, и они действительно стали воинами.
Є у цієї війни ще один абсолютно неочікуваний аспект. Хлопці кажуть, що за період боїв вони тут на передовій встигли ще й непогано підтягнути власну форму. Власне, виглядає це отак. Піднімаєш снаряд, а він важить не багато ні мало 44 кілограми. Не єдине, але, мабуть, головне, чого не вистачає артилеристам тут, на передовій, так це родинного затишку.
Домой пока не получается, но хочу передать привет, сказать, что я люблю свою семью, свою жену Веронику, сына Лука, родителям, всем знакомым, родным, близким, которые меня знают. Мы вернемся с победой, ждите, все будет нормально.
Вони чекають ротації, не приховують, що стомилися, і обіцяють рідним повернутися додому живими і здоровими. Водночас, кажуть, і без перемоги їхати до родин буде щонайменше необачно, адже гарантії, що ворог, якщо його не зупинити, не піде далі, нині жодної. З Донеччини Олександр Моторний, Михайло Путята та Сергій Шпортило. Спецкор 2+2.